Не лише сподіватись на краще, а й готуватись до гіршого. В Івано-Франківську мають намір облаштувати сотню пунктів обігріву. Також утеплять сховища та підвали багатоквартирних будинків, аби на випадок ворожих обстрілів критичної інфраструктури та енергетичного блекауту люди не замерзли. Укриття обладнують генераторами, буржуйками та, відповідно, дровами.
Раніше ми говорили про 30 підвалів, і до такої цифри ми і рухаємося. Наразі готово 19 повністю. Ми закупили буржуї двох типів. Вони будуть базуватися, знаходитися у нас на підприємстві на складі і будуть завезені на об'єкти тільки в разі вже конкретної необхідності. Для цього, звичайно, у нас є обладнання та техніка. Також закуплено бензинові генератори потужністю 3 кВт, які будуть розводитися по цих самих пунктах обігріву. Встановлено також водопровід від центральної води, доки він буде працювати, давати воду. І в більшості, в 80% встановлені туалети прямо в підвалах.
Наразі в Івано-Франківській МТГ уже облаштували понад півсотні пунктів обігріву. Їх розгортання комунальники намагаються завершити якнайшвидше, адже небезпека ракетних ударів є постійною.
Бог не дай, Російська Федерація зробить ще одну агресію, дасть такий величезний ракетний обстріл по нашій критичній інфраструктурі, і в нас може не бути світла на протязі певного періоду часу, від 3 там, до 7 днів. Нам треба бути з цим всім готовим, кожному, хто відповідальний за приміщення, нам треба бути до цього дуже серйозно підійти. У нас є 2-3 дня, 4 дня, ніхто не знає. Дай Бог, аби взагалі цього нічого не було, обстрілу, і наша енергосистема витримала. Але ви знаєте, плани, навіть не знаю, як цих людей назвати, якихось, напевно, що вони вже не люди, а які просто займаються терором українського народу.
Крім цього, міські чиновники припускають потребу тимчасового поселення івано-франківців до сільських громад на випадок, якщо реалізується найгірший сценарій. Це коли національна енергетична система буде пошкоджена настільки, що знеструмлення триватиме упродовж кількох днів.
Нашими старостами проводиться така роз'яснювальна робота про те, що у разі критичної ситуації, щоб можна було на цей короткий термін, там, на 7 чи на 10 днів прийняти людей з Франківська для того, щоб забезпечити їм тепло і такі хороші, нормальні побутові умови. Які є ну, якби відповідь? Люди готові найперше прийняти матерів з дітьми, так, і літніх людей. Ну, тому що ми розуміємо, що є ще внутрішньо переміщені особи, які там також проживають, а оця категорія на сьогоднішній день є така найбільш, скажімо, яку готові наші жителі наших сіл прийняти.
Якими б не були наступні кроки окупантів, Івано-Франківськ готується до будь-яких варіантів розвитку подій. Тож хвилюватись передчасно не варто. Краще одягайтесь тепліше і грійтесь думками про якнайшвидшу нашу перемогу. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.